Погане самопочуття, немає енергії, нічого не хочеться робити, надлишкова вага, депресивний стан і порушення сну. 6 вересня я запрошую вас на оздоровчу програму PSY DETOX. Давайте познайомимось. Мене звати Євгенія Крилова, я лікар-дієтолог, коуч здорового образу харчування, психолог. З 2015 року я проводжу свої авторські програми з корекції ваги та оздоровлення організму. І разом з компанією Джерелія ми запустили оздоровчий проект під назвою PSY DETOX. Наше тіло і розум – це єдина система. І я вважаю, що відокремлювати їх немає ніякого сенсу. Тому ми зробили авторську програму, за допомогою якої ми відновимо наш організм, дамо нашому організму енергію, сили, ми знайдемо мотивацію, змінимо свої харчові звички. І як, знаєте, таким великим бонусом буде обов'язково схуднення. Без стресу, без дієт, без напруги, без регулярних фізичних навантажень. Чому? Тому що моя головна ціль і моя головна мета – навчити вас правильно харчуватись. Правильно – це не значить, що ви будете, знаєте, багато хто боїться цих слов ЗОЖ, ПП, тому що це дієти, тому що це, мабуть, не смачно. Ні. Моя головна мета – навчити вас правильно харчуватися і змінити філософію харчової поведінки. Це головне. І мені трішки хочеться вам розповісти про програму, тому що я можу дуже багато розповідати про програму PSY DETOX, тому що їх вже пройшли більше тисячі жінок. І як кажуть, що в програму є вхід, але виходу з програми немає, тому що міняється культура харчової поведінки. І ті дівчата, котрі пройшли програму, вони кажуть, що вони почувають себе набагато легше, є енергія, є сили, є думки, хочеться творити і витворяти, є зниження ваги і покращення нашого здоров'я. І якщо ми зрівнюємо аналізи, з якими приходять клієнти на програму, і аналізи, які ми маємо після закінчення програми і в період підтримки, тому що ми не закінчуємо програму 21 днем, ми потім ще підтримуємо Наших клієнтів. Так, через 1,5 місяця ми можемо помітити зниження холестерину, зниження глюкози і покращення всіх показників нашої крові. Давайте спочатку. Програма розрахована на 21 день. Вона підходить майже всім без виключення. Єдине є виключення – це вагітні жінки і жінки годуючі, матері годуючі, да, які кормлять своїх немовлят. А це дві категорії, яким протипоказана програма. Якщо є загострення шлунково-кишкових хвороб чи будь-яких хвороб, но в стадії загострення, також є протипоказанням. Але ж ви можете написати мені і проконсультуватися. І я вам скажу, можна вам проходити програму чи не можна. Тому пишіть і задавайте мені запитання. Програма проходить в 3 етапи. Це підготовчий етап 7 днів, сам детокс 7 днів і вихід із детоксу – це також 7 днів. А на протязі всієї програми ми разом з нашою командою PSY DETOX будемо вас підтримувати. Програма проходить в закритому телеграм-каналі. Також є телеграм-чат, де ми з вами спілкуємося, я відповідаю на запитання і ми мотивуємо, тому що в команді і в групі людей, які націлені на результат, проходити програму набагато легше, тому що харчування – це також є звичка. І якраз таки за 21 день формуються в головному мозку нейрони, які перетворюють нашу ту звичку поганого, неправильного харчування на правильне. А потім ми вже формуємо саму звичку, тому що звичка сама вже формується від 80 до 120 днів. Отож, кому підходить програма? Якщо є надлишкова вага, якщо є порушення обміну речовин, якщо є депресивні стани, порушення сну, хронічна втома, стреси, порушення функції кишечника і послаблений імунітет. Я запрошую вас на нашу програму, тому що детоксикація або детокс – це не тільки такий модний тренд, а це і процес звільнення організму від мусора, який є в нашому організму, і який не дає правильно функціювати нашому організму. І внаслідок у нас є захворювання, у нас є втома, у нас є надлишкова вага, у нас є алергічні стани. І наш організм перетворюється як на те, знаєте, відро для сміття, де все накопичується, накопичується, але ж ми те відро не виносимо, розумієте? Тому потрібно чистити, тому що наше тіло – це наш храм, і ми повинні піклуватися за нашим організмом, тому що здоров'я – це одна з найголовніших цінностей, яка є у людини. Внаслідок проходження програми, що ви отримуєте? Отримуємо, по-перше, це гарне самопочуття і поліпшення самопочуття. Ви будете відчувати енергію, яка буде у вас. Захочеться робити щось нове. Очищення організму, позбавлення синдрому хронічного стресу, зняття стресів, відновлення і зміцнення нервової системи, підвищення і поліпшення стану шкіри, тому що якраз таки поганий колір, висипання, це також каже про те, що наш організм окислювальний і його потрібно ощелачувати. Зниження ваги, ну я б сказала, зниження ваги – це такий приємний, класний бонус. Тому, дорогі мої, я вас запрошую, тому що аналога такої програми немає. Це буде харчування, це буде підтримка психологічна і підтримка вітамінотерапія вітамінами та БАДами. Для участі треба придбати один з трьох пакетів. І участь у програмі PSY DETOX вам у подарунок. Ви приймаєте вітаміни, ви слідкуєте за моїми рекомендаціями і ви підвищуєте якість свого життя. Тому 6 вересня я запрошую вас прийти і пройти програму відновлення, очищення і приємним бонусом отримати схуднення до 9 кілограмів. Чекаю на вас!